Солдати РФ думали, що їх нічого не дістане на базах у Росії. Та раптом ці полігони базування стали вибухати, а вояк разом із технікою вклала на землю вибухова хвиля. За деякими повідомленнями накрили уже і солдати з Північної Кореї. Вони тільки-но проїхали і відразу побачили, що на них тут чекає насправді. Кадри влучань та як і що палає, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Солдати КНДР уже діють у Курській області. Як повідомляє Ель Пейс, посилаючись на заяву високопоставленого офіцера Збройних сил України, українські військові завдали удару по дислокації військ КНДР, які приєдналися до 40-тисячного російського угрупування. За даними журналістів, українська артилерія вразила декілька будівель, у яких, ймовірно, були військові з КНДР. Інші деталі операції не розголошуються. У статті також зазначається, що за даними ГУР і західних розвідок, армію РФ посилили 10 тисяч солдатів КНДР, і половина із них уже прибула на Курщину. Джерела журналістів у 95-й бригаді Збройних сил України повідомили, що північні корейці навряд чи допоможуть рашистам змінити ситуацію на свою користь у Курській області, адже переважна більшість курського угрупування армії РФ складається із новообранців. Солдати з 95-ї бригади припускають, що північнокорейці виконуватимуть на Курщині логістичні, а не бойові завдання. А якщо військових із КНДР все ж таки кинуть на передову, вони не будуть готові дати хороший бій. Цитує видання слова українських військових. Україна має повне право завдавати ударів по військах Північної Кореї, якщо вони перетнуть її державний кордон із території РФ. Про це у розмові з журналістами заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, пише Reuters. Політик вкотре повторив, що стурбований присутністю північно-корейських військових на території Курської області, де досі тривають бої. Також американського президента запитали, чи має українська армія завдати удару у відповідь. Якщо вони перетнуть кордон України, то так, відповів він. Ну а тим часом Пентагон підтвердив, що невелика кількість військ КНДР вже на Курщині та є на території України. Високопоставлені представники української розвідки розповіли виданню Financial Times, що близько 3000 північнокорейських військовослужбовців були перевезені до Курської області РФ. Ну і примітно, що транспортували цей контингент цивільними вантажівками. Один із чиновників сказав, що лише декілька сотень із цих 3000 були спецпризначенцями, а решта – регулярними військами. У понеділок їх розмістили в казармах приблизно за 50 кілометрів від українського кордону, де вони очікували подальших наказів від російського командування. Йдеться у матеріалі. Один із українських урядовців, коментуючи імовірне використання солдат з Північної Кореї як штурмових військ, заявив, що в такому разі вони будуть піддаватися більшому ризику потрапляння в полон. І це, своєю чергою, зруйнує заперечення Москви і Пхеньяна щодо участі КНДР у війні в Україні.
Як відомо, північнокорейські солдати проходять підготовку до бойових дій на 5 російських полігонах. Це Барановський, Донгуз, Єкатеринославський, 248 та 249. Ну, до речі, щодо ударів по місцях дислокації рашистських військ, то в окупованому Луганську прогриміли вибухи. Унаслідок атаки було уражено законсервовану військову частину. Імовірно, саме там окупанти зберігали боєприпаси та військову базу так званої другої окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу ЛНР. Про це начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор повідомив у своєму телеграмі. Він зазначив, що від ранку мешканці інформують про звуки детонації боєкомплектів. Зокрема, у соціальних мережах показали відео, на якому видно, як на фоні густого диму після прильоту прогримів вибух. Потужний салют у тимчасово окупованому Луганську. Від ранку місцеві діляться звуками детонації боєкомплектів. В соціальних мережах показали відео, на якому добре видно, як на фоні густого диму після прильоту відбувся потужний вибух. Імовірно, саме там зберігали боєприпаси, аби постачати їх на лінію розмежування. Раніше у районі прильоту була законсервована військова частина, написав Лисогор. Він також додав, що наразі в окупованому Луганську перекритий рух біля парку Горького, де окупанти розміщують склади для зброї та техніки. Ця бавовна однозначно відобразиться в бойових діях на передовій. Для поповнення складів і побудови нових логістичних шляхів знадобиться чимало часу. Часу, який дуже цінний для наших сил оборони, зазначив очільник Луганської ОВА. Водночас російська служба Радіо Свободи припустила, що метою ракетного удару могла стати військова база 2-го армійського корпусу рашистів. Радіо Свобода геолокувало один із відеозаписів наслідків удару у районі вулиці комісара Санюка на північному заході міста. Про її перекриття після удару повідомляють і місцеві ЗМІ. У цьому місці, як випливає із відкритих джерел і фотографій військових у соціальних мережах, розташовувалася база 2-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу, так званої ЛНР, йдеться у повідомленні. Ну а тим часом безпілотник вперше атакував Чечню. Під атаку потрапив російський університет спецназу. Рамзан Кадиров підтвердив перший в історії удар дронів по території республіки і пообіцяв помститися. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на території навчального закладу, названого на честь Володимира Путіна, спалахнула пожежа. Атака відбулася о 6:30 ранку у місті Гудермес. Внаслідок влучання безпілотника зайнявся дах університетської будівлі. За словами Кадирова, двохсотих і трьохсотих немає, оскільки приміщення давно не експлуатувалося. Очільник Чечні погрожує масштабною відповіддю на атаку. Вони нас вкусили, ми їх знищимо. Покажемо таку відплату, що навіть їм не снилося, заявив Рамзан Кадиров. Університет розташований на відстані понад 700 кілометрів від території України. Ну і до найближчих підконтрольних українських територій майже 1000 кілометрів. Після інциденту роботу закладу тимчасово призупинили. У соціальних мережах поширюють фото з місця події. На знімках видно потужний стовп диму над територією університету.
Рятувальні служби Чечні працюють у штатному режимі. Військовий експерт Владислав Селезньов висунув припущення, що це може бути робота місцевого партизанського руху. Цитую його. Чи відпрацювали це завдання українські сили оборони, я не готовий підтверджувати. Хоча б тому, що наша ГУР мовчить, СБУ так само про це не звітує. Можливо, це тамтешній партизанський рух у такий спосіб передає привіт для очільника Чечні. Можливо, якісь інші сили та засоби залучені для реалізації цієї місії, сказав він. Загалом на Північному Кавказі зараз тривають певні заворушення. Думаю, ми згодом дізнаємося, хто стоїть за цією атакою. Що ми тут зараз маємо розуміти? Те, що російські топ-чиновники, зокрема Рамзан Кадиров, так само можуть говорити неправду. Ну або ж уповноважена їм особа, підкреслив військовий експерт. Зокрема, у дописі Рамзана Кадирова мовиться, що нібито влучання було на території об'єкта, який не використовується за призначенням. Однак це не так. Це головна споруда на території Російського університету спецназу у місті Гудермес. Також повідомили, що буцімто займання було швидко ліквідовано. У мережі багато фото та відео, які підтверджують, що пожежа може тривати і досі. У свою чергу джерела у спецслужбах повідомили, що удар дронами у російському університету спецназу імені Путіна у місті Гудермес могли завдати з Дагестану або Інгушетії. Цікаво, що спочатку університет не носив імені російського диктатора. Його перейменували лише цього року, 20 лютого 24 року. Тоді Кадиров про це заявив особисто і почав вихваляти Путіна, на честь якого назвали університет. За словами кремлівської маріонетки, для них не було більш гідної людини, на честь якої можна було б назвати цей заклад. Ну і відзначимо, що у Міноборони РФ атаку наразі не коментували. Проте повідомили, що протягом минулої доби їхня так звана ППО нібито знищило 7 українських безпілотників. 2 БПЛА нібито збили на територію Білгородської області, 2 на територію Брянської області і ще 2 на територію Курської області та 1 над акваторію Чорного моря. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.